Вітаю всіх на моєму каналі. Що може бути краще, аніж мочені помідори подати до е, картоплі чи просто на стіл, коли прийдуть гості. Тож я хочу показати, як я мочу помідори. Це е, доволі старий рецепт, е, ним користуються, користувалися ще багато, багато років тому. Е, я буду мочити помідори в пластиковому відрі. Що нам для цього потрібно? Три голівки чеснику, грам п'ятдесят-сто хрону, листя хрону, листя е, винограду та дуба. Можливо, комбінація, можливо, вибрати тільки одне. Кріп в якості спецій. Три лаврових листочка, чотири гвоздички, е, три десятки горошин чорного перцю, півтора десятки е, горошин духмяного і грам десять-п'ятнадцять гірчиці в зернах. Помідори будемо заливати розсолом з розрахунку п'ятдесят грам солі на літр води. Вкладаємо на дно нашого відра нашу зелень, половину. Зонтики кропу. Далі процедуру повторюємо вже з помідорами. Два слої помідорів уклали, часничок, хрін і спеції. Два зонтики кропу і вкладаємо далі помідори.
Закидуємо решту і докладаємо помідорчики доверху. Засипаємо півтори-дві ложечки гірчиці і вкладаємо наші листочки, які залишились. Заливаємо розсол, докладаємо листочки, відправляємо, закриваємо кришечку, відправляємо в погріб мінімум на півтора місяця. Тоді тільки можна буде вже їх куштувати. І не забувайте, це процес мочення, тому молочно-кислі бактерії будуть виділяти велику кількість вуглекислого газу, і кришечку буде підривати. Тож, не забувайте час від часу привідкривати кришечку, випускати вуглекислий газ, і нехай вони мочуться далі. Дякую, що були зі мною. Коментуємо і підписуємось.